Ось ця зелена зона на вулиці Володимирській, яка слугує ігровим майданчиком, зоною відпочинку та садом, єдина на 5 багатоповерхівок. Ще у 2013 році мешканець одного з будинків подав заяву до міської ради щодо приватизації тут ділянки. У 2014-му дозвіл отримав. Невдоволені жителі звернулись відразу із зустрічною заявою до міської ради з вимогою скасувати рішення.
Ми зареєстрували подібне звернення вже в міськраді, отримали відповідь, що на дану прибудинкову територію не планується жодної забудови. Фактично є підпис із ЩДЯ і на одному, і на другому зверненні. Подальше громадські активісти нам підсказали, що у нас уже на цій прибудинковій ділянці на початку 2014 року, тобто до нашого звернення, було виділено, вже зареєстрована приватизація на будівництво гаража, це одна сотка.
За планом у кадастрі гараж розміститься впритул до електрощитової та забере частину зеленої зони. Потрібно буде обрізати дерева і перенести лавиці. Зараз жильці збираються реєструвати ОСББ, тому віддавати прибудинкову територію у приватну власність категорично не згодні.
А де наші діти мають гуляти? Ми випускаємо, діточки виходять, трьох-чотирьохрічні, тут граються, мами їх бачать, слідкують, навіть з дому можна дивитися з балкона на дитину. І все. А тепер тут будуть гаражі, а ззаді будуть діти гуляти, чи як то має виглядати?
Жильці також обурені, що жодна комісія сюди не приходила. Рішення ухвалили наосліп, хоча під майбутнім гаражем розміщені газопроводи, а поряд знаходиться електричний стовп. У міській раді нам підтвердили, дозвіл такий надався, і у власника є повне право на будівництво індивідуального гаража у спільному дворі.
На момент прийняття цього рішення по тоді ще генплану 2004 року там зазначена житлова забудова, багатоквартирна житлова забудова. У зонах багатоквартирної житлової забудови можна надавати земельні ділянки для індивідуальних гаражів. На даний час по діючому генплану і по діючому плану зонування, який у нас на даний час працює, там зазначена зона Г4. Тобто по зоні Г4 не можуть відводитися земельні ділянки під індивідуальне гаражне будівництво.
Нині за новою містобудівною документацією на цій території можуть бути лише культурна та спортивна зони. Зводити гараж за правилами не дозволяється. Аби не виникало проблем із прибудинковою територією, юристи радять ужгородцям створювати ОСББ та приватизувати землю, яка фактично вважається спільним двором. А от скасувати вже видане рішення про приватизацію, зокрема і по вулиці Володимирській, можна лише через суд.
Якщо з матеріалом справи доведеться, що там, наприклад, були качелі, там була, наприклад, пісочниця, діти там гралися, це суд може врахувати, що це було в користуванні якби цього будинку, це було прибудинково. Якщо такого не було, суд буде вважати, що це не було прибудинково. Є плани поквартальної забудови, Є, ну, фотограф, ну, будь-які докази використовуються в судовому процесі.
Схожа ситуація і на вулиці Швабській. Зараз ця територія служить місцем для парковки. Та вже невдовзі тут може з'явитися гараж. Отримати нових сусідів може і будинок побуту на Петефі. Тут за документами просто перед входом зона будівництва індивідуальних гаражів. Та навіть у сквері в новому районі поблизу алеї теж є заява на розміщення аж трьох гаражів. Загалом у міській раді наразі розглядають близько 40 подібних заяв.
Більша частина, це десь 32 дві звернення, йдуть відмовою. Відмова обґрунтована, оскільки люди пишуть і на зелених зонах, і на тротуарах, в межах червоних ліній, які земельні ділянки для таких потреб не можуть надаватися.
Але навіть якщо земельна комісія міської ради рекомендувала відмовити прохачам в отриманні ділянок під гаражі, останнє слово за депутатами. Поки проекти землеустрою ще не розроблені і не затверджені, тож усі згадані землі наразі все ще є спільною власністю городян. Як показує практика, на сесіях частина таких заяв завжди задовольняється. Оскаржити їх у суді після дозволу на приватизацію складно. Тому юристи радять ужгородцям, біля будинків яких хочуть встановити недоречні гаражі, відстоювати свої права до сесії, оскаржуючи такі заяви.